Добрий день, любі батьки і наші діточки. Ми з вами, уявіть собі, що ми з вами знаходимось на чудовій лісовій галявині. Чуєте? Прислухайтесь. Хтось нас кличе. Аго! Аго! Ой, це півник Петрусь. Привіт, півник! Привітайся з дітками. Привіт, діти! Петрусь, чого ти кричиш? Що трапилось? М-м-м. Петрусь каже, що він знайшов дуже гарну галявину, на якій ростуть багато грибочків, але він один і не може їх зібрати. Просить допомоги. Допоможемо Петрусю? У нас є багато друзів, так? Так, Петрусик? Дивіться, в нас є друзі і ведмедик, і ще один ведмедик, і зайчик, і кабанчик такий яркий. Всі разом зберемо по одному грибочку і покладемо до корзинки. Петрусь у свою корзинку, а друзі у свою. Почали збирати? Ось Петрусь зібрав грибочки. Так? Да, всі друзі збирають. Всі грибочки позбирали. Подивіться, діти, скільки грибочків у Петруся? Так, один. А скільки грибочків у друзів? Так багато. А чому? Тому що Петрусь один збирав, а друзів багато, тому і назбиралося багато грибочків. А давайте подивимося на дерева, які ростуть в нашому лісу. Подивіться, справа на дереві залишився лише один листочок, а зліва на дереві листочків ще багато. Діти, на якому дереві один листочок? Так, на правому. А на якому дереві багато листочків?
Так, зліва, молодці. Дуже гарно впоралися. Скажіть, будь ласка, з ким ми з вами сьогодні познайомилися? Так, з Петрусем та його друзями. А куди ми з вами ходили? До лісу. А що ми з вами збирали? Так, гриби. Молодці. В кого вийшло багато грибочків? Так, у друзів. А в кого один грибочок? У Петруся. Молодці, діти! Ви дуже гарно впоралися. До побачення, до нових зустрічей!